Дмитровичі, Великі Дмитровичі, 20 хвилин від Києва. Там ви можете бачити основна дорога, центральна. От такий невеличкий під'їзд до будиночку. І зараз покажу вам сам будиночок. Будиночок 150 метрів. На діляночці 16 соток. Тут дуже тихо, тут дуже затишно. Ходімо, покажу вам сам будинок. Будинок побудований з газоблоку, утеплений. Тут є два види опалення: газове та твердотоп є в нас. І трішечки зараз покажу вам діляночку. Так, з чого почати? Тут є домашнє господарство, є курочки. Дуже, дуже класна локація в плані тиші, спокою. Так, там діляночка, розпочато роботи по благоустрою. Да, тут буде тераса. Зараз трішечки покажу. Так, а тут у нас буде тераса. Там діляночка. От така краса. І зараз вам покажу, що в будинку. Будинок продається з ремонтом, з меблями. Беріть речі і заїжджайте. 20 кілометрів до Києва. Значить, 150 метрів, діляночка 16 соток. Як ви думаєте, яка ціна? 160 тисяч. Дзвоніть.